Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Мішель анонсували вже 10-й пакет антиросійських санкцій. Що він передбачатиме і як буде відрізнятися від попередніх?
Ну, дивіться, давайте почнемо говорити, що основні санкції проти Росії вже запроваджені і вони вступили в дію. Тобто вони в дійсності вже падіння доходів їхнього бюджету приблизно вже на 35% вже сталося. Це можна бачити по динаміці, по статистиці, в тому числі Міністерства фінансів Російської Федерації. Це ще не враховані наступні санкції, які запроваджені з 4 лютого. Це ембарго на постачання нафтопродуктів в Європу. А самі санкції щодо нафти, вони вступили в дію 1 грудня, а були прийняті аж влітом минулого року. Тобто, в принципі, ці процеси вже запущені. Тобто, тому що 60% бюджету Російської Федерації формували якраз продаж нафти, газу, в першу чергу, до країн Європейського Союзу. Так була побудована економіка Радянського Союзу і Російської Федерації. Це вже працює, це вже реалізовано. Всі інші санкції, там правильно по ракетобудуванню, правильно по дронах, але слід розуміти, що Росія зможе обійти ці санкції. Давайте теж без ілюзій, тому що, як показує приклад Ірану, за великим бажанням вони можуть це зробити, але не в такій звичайній кількості і не за таку ціну, як могли б, якби не було санкцій. Це правда. Відкритим поки що залишається питання запровадження санкцій проти компанії «Росатом», які фактично співпрацюють, є частиною окупаційної адміністрації на ЗАЕС, на Запорізькій атомній електростанції, тому що проти неї важко запровадити санкції, велика залежність від цієї компанії на світовому ринку палива для АЕС. Тільки в Європі знаходиться 18 блоків, які постачає російська компанія «Росатом», так? І, на жаль, поки що позбавити залежності від неї немає можливості. Єдине, що може зробити МАГАТЕ, хоч завтра, це воно може запровадити мораторій на прийняття до експлуатації блоків, які будує компанія «Росатом» по всьому світу. Оце вони можуть зробити хоч завтра. Це буде достатньо болісний удар.
Також президентка Єврокомісії запевнила Зеленського, що розглядають структуру майбутнього трибуналу. На вашу думку, який він має бути, аби точно покарали винних у злочинах?
Ну, давайте без ілюзій стосовно трибуналу. Да? Як показує практика того самого трибуналу по колишній Югославії, багато справ не буде прийнято до уваги. Тобто, наприклад, у Хорватії, коли Подавала список 1000 злочинців, які вони вважали, що треба покарати сербів. Реально прийняли до уваги приблизно 200, і цей час розтягнувся аж на 20 років. І багато з них, тобто середньої ланки, все ж таки не було покарано. Тому не слід, так, це гарна річ, трибунал, суто символічний, але ми повинні розуміти, що багато командирів, які безпосередньо брали участь, наприклад, в бомбардуванні українських міст мирних, вони не потраплять на Гаагу. Так, високопосадовці теоретично можливо, і то не факт, що вони не будуть виправдані, тому що бувають різні ситуації. Тут ми повинні розуміти, що Україна повинна сама брати на себе роль судді, так, і брати тактику Ізраїлю. Вони повинні запам'ятати раз і назавжди в третьому поколінні, на три покоління, що українців чіпати не можна. Тобто, ну, вибачте, будь ласка, ви є законною військовою цілею українців, так? І практика Моссаду, скоріш за все, буде застосована. Когось витягнуть, як Ейхмана, наприклад, Моссад витягнув з Аргентини, засудили до смертної кари в Ізраїлі. Когось, ну, вибачте, будь ласка, ти був на території України, тебе зафіксували, що ти бомбардував, артилеристи, пілоти, айтішники, які програмували ракети, вибачте, будь ласка, але це зафіксовано, ти можеш просто не прокинутися у себе вдома, так, як діє Моссад, так? Це нормальна практика, і нехай хтось в Європі скаже, що українці не мають права на таку помсту, тому що вони повинні запам'ятати, що щось ти будеш думати про це, то ти повинен розуміти про наслідки того, щоб готувати наступну атаку на Україну, це дуже небезпечно для здоров'я, навіть думати про це. В принципі, такий аналог, скоріш за все, буде вибудовуватися на базі СБУ. Пан Малюк, який нещодавно призначений, в принципі, вибудовує так спеціальну службу, щоб вона працювала не тільки всередині країни, а й поза її межами. Ми, в принципі, цього не приховує. Ну, як, в принципі, як ізраїльський Моссад. Він не підтверджує і не спростовує, що щось відбувається дуже погано на території Російської Федерації. Так воно буде, і так воно повинно бути. І українське суспільство повинно розуміти, що чекати, знаєте, ми не повинні бути інфантильними, знаєте, чекати, що хтось там вирішить за нас питання нашої безпеки і так далі. Росіяни повинні раз і назавжди запам'ятати, що їх дістануть, їх дістануть скрізь, і помста буде все рівно. Судовий або позасудовий спосіб.
Також президент Євроради Мішель сказав, що наступні тижні для України будуть вирішальними. Що він мав на увазі?
Ну, я вже таких наступних тижнів раз 5 вже чув. Ну, звичайно, що це теоретично можливий масований наступ російських військ. Тут питання в тому, якщо ви знаєте, що це, так давайте більше зброї. От, власне кажучи, і все. Ну і плюс Україна теж повинна розгортати власну військову промисловість для того, щоб ми могли переносити війну на територію Російської Федерації. Ці чмобіки повинні гинути не в Україні, а ще в тилу, глибоко в тилу ворога, там в Ростовській, Брянській області, Курській області, для того, в Білгородській, для того, щоб вони просто не доїжджали до фронту. А ці системи озброєнь, на жаль, Захід з високою ймовірністю нам не надасть.
Я процитую заявку голови представництва ЄС у Києві. Вона сказала, що сьогоднішня масована атака, вона була неначе реакцією на дуже такі успішні візити президента Зеленського до європейських столиць останніми днями і де його зустрічали як члена однієї сім'ї. На вашу думку, чи дійсно можемо говорити, що сьогоднішні ракетні обстріли, вони були спричинені саме цією реакцією?
Ну, я думаю, це плановий обстріл. Вони, в принципі, якщо подивитися по статистиці, і десь масово накопичують ракети раз там на 2-3 тижні це роблять. Тому це так, оскільки ну, цей візит більше відповідь на тези, які просуває зараз Росія. Давайте розійдемося в Україні по корейському сценарію, розділимо Україну. Це якраз відповідь була того, що ніякого сценарію такого не буде. Що Захід буде, ну, мейнстрім Заходу буде полягати в тому, щоб захищати інтереси України. В першу чергу промоутером є Лондон у цьому, так? А ті країни, які досі сподіваються, що так воно буде, як, наприклад, Німеччина. Якщо ви помітили, то канцлер Німеччини Шольц був змушений їхати в Париж. Це достатньо велике приниження для німецької еліти. Це їм показали Лондон і Україна показує місце німецьким елітам, щоб вони і не думали йти на сепаратне перемовини з росіянами. Так? І, до речі, зверніть увагу, пан Зеленський був в Лондоні, в Парижі і в Варшаві, а в Берлін не заїхав.